Сьогодні у нас на огляді ще одна новинка від компанії Aircond. Це модель D вісім. Продуктивність даного приладу складає до восьми літрів конденсату на добу. Перевага даної моделі заключається в тому, що ви можете придбати компактний, економний, тихий прилад, який буде вам ефективно працювати. Це найменший, до речі, осушувач з компресором, який в нас є, і даний прилад дійсно має хороші характеристики. Ну, якщо брати по дизайну, то даний прилад дійсно виглядає дуже сучасно, дуже гарно, він впишеться в будь-який інтер'єр. Перевага приладу те, що він дуже маленький, ви подивіться, яка його глибина, ширина. Ну, він просто реально займає небагато місця. Він на коліщатах, його легко можна переміщати, його можна також легко перенести, він важить менше десяти кілограмів, і це теж плюс. В принципі, його навіть жінка може перенести. І прилад, саме найголовніше, що і виглядає, і виконаний якісно. Зверху у нас є така синя панель, панель сенсорна, є дисплей, лед індикації. Зверху також знаходиться отвір для виду сухого повітря. На задній частині корпусу можна побачити фільтр сітка багаторазовий, який чиститься, миється. Він від пилу, ви собі почистили, помили, поставили назад. Знімається і ставиться він назад дуже просто. Всередині є датчик вологості та температури, є заглушка, яка закриває отвір для того, щоб ви, ми, ви могли вивести конденсат в окрему тару. Для цього є ось такий шланг в комплекті. Відповідно, ви підключаєте і виводите під кутом вниз. І це якщо, наприклад, в каналізацію або більшу тару. Хоча, як для такої моделі, бак у нього великий, це три літра. З урахуванням, знову ж таки, габаритів приладу. Бак виймається теж просто. Ось так він виглядає. Є віконце, в якому ви бачите рівень заповнення. Є додаткова кришка, вона знімається, при потребі ви можете почистити, помити. Ось так бак виглядає всередині. Є також поплавок фіксації рівня заповнення. три літра – це дійсно дуже добре для такої моделі з урахуванням продуктивності. Бак теж стає дуже просто, тут є такі вушка, ви легко можете захопити. Кабель у нас виводиться з боку на двісті двадцять вольт, відповідно до нашої мережі з нашою вилкою. Збоку, зверху є ручки захоплення. Вони нехай не дуже глибокі, але в принципі тут є такі спеціальні пази, ви можете взяти і воно у вас з рук не вислизне. Давайте запустимо прилад, подивимося, що тут по можливостях. Включаємо. А, виключно. Включаємо прилад. Індикація звукову ми почули. Включився вентилятор, запустився компресор. І ось вже прилад працює. Дійсно, дуже тихо він працює, і це якраз перевага цієї моделі. Якщо ви чутливі до шуму, хочете найтихіший осушувач, то можете звертати увагу саме на цю модель. Тому що, по суті, і компресор тут невеликої потужності, і він є енергоефективним. По панелі налаштування ми одразу бачимо на дисплеї вологість, яку він показує, тобто він визначає зараз вологість в приміщенні. Датчик, відповідно, може коливатись, тому що значення він захоплює повітря і показує. Стабілізується він близько там двох-трьох хвилин.
Є окрема кнопка вентилятору. Зараз включений low режим мінімальний, і можна включити максимальний режим, де повітряний потік збільшується. Ви можете поставити, наприклад, вдень на великий і на низький можете поставити ввечері. Прилад, відповідно, буде працювати тихіше, хоча компресор працює з однаковою швидкістю. Є окрема кнопка таймеру. Якщо при включеному осушувачі ви, наприклад, виставите дві години, то через дві години прилад виключиться. Коли прилад у вас був виключений, ви виставите ті самі дві години, то він через дві години включиться. Є окрема кнопка по вологості. Ви виставляєте тут необхідний рівень вологості, крок десять відсотків. І якщо, наприклад, брати значення С О, це безперервний режим, тобто він буде максимально сушити, доки не заповниться бак. Є окрема кнопка Dry, це сушка білизни. Включається цей режим, вже на вологість він не орієнтується, включив максимальне положення вентилятора і працює максимально продуктивно. Виключаємо цей режим, можемо включити режим комфорт, коли осушувач підтримує комфортний рівень вологості не вище шістдесяти відсотків. Це також плюс, ви можете цей режим поставити і, наприклад, якщо осушувач бачить, що в приміщенні сухо, він не буде включати компресор, не буде включати вентилятор. Знову ж таки, цей режим виключаємо, тоді ви можете вже коригувати по вологості. Є також кнопка іонізації, ви її можете включати під час осушення, коли ви включили, загоряється індикатор. Є окрема кнопка Wi-Fi, затиснувши цю кнопку, загоряється індикатор і прилад вже готовий до з'єднання зі смартфоном. Це також перевага цієї моделі, те, що ви можете керувати даним приладом віддалено на телефоні і повністю все виставляти, що необхідне. Те, що на панелі виставляється, і додатково можна навіть виставляти певний графік, який ми зараз продемонструємо, реалізований в застосунку. Що стосовно параметрів, то вони дуже гарні, як ми сказали. Даний прилад має продуктивність вісім літрів на добу. Споживає він сто сімдесят ват на годину, це є дуже мало. І з урахуванням того, що це принцип роботи як холодильника, там всередині компресор, він працює не постійно. Тобто у вас не буде постійно споживання сто сімдесят ват. Це дійсно дуже економний прилад. Він розрахований на двадцять п'ять квадратних метрів, має рівень шуму тридцять сім децибел, це дуже низький рівень шуму. Працює в діапазоні п'яти-тридцяти п'яти градусів і має повітряний потік до ста кубічних метрів на годину. Ну і також можемо побачити, що конденсат, контейнер для конденсату три літра. Важить прилад одинадцять кілограмів. І також перевагою даної моделі є те, що в нього встановлений компресор Danfoss. Це виробник, який відомий на весь світ, він вже близько п'ятдесяти років на ринку і випускає компресора. Його компресора відрізняються якраз енергоефективністю, тихою роботою і надійністю. Використовуються ці компресори як в осушувачах повітря, так і в різних, е, приладах, де є тип холодильного обладнання.
Для того, щоб підключити прилад до вашого смартфону, потрібно відповідно мати вдома Wi-Fi роутер і смартфон, встановленою програмою Smart Life або Tuya Smart. Ви включаєте прилад, затискаєте кнопку Wi-Fi, щоб загорівся індикатор L E D. Ось ви можете побачити. Заходите в саму програму, програма або автоматично визначить прилад поруч, або ви натискаєте кнопку «Додати новий девайс». Йде пошук, одразу побачили осушувач повітря, натискаємо, підключаємося до своєї мережі, підключились до мережі, і у вас йде з'єднання вже з самим осушувачем. Все дуже просто, нічого складного тут немає. Буквально хвилина часу і прилад вже під'єднався. Натискаємо кнопочку, одразу переходимо в меню осушувача. Тут відображається інформація та, що відповідно і на екрані. Вологість, режими, в яких він працює. Знизу є меню, ви можете його доповнити, заходите сюди, додаєте необхідні режими, тим, чим ви користуєтесь, натискаєте ОК, і вони у вас тут додалися. Зверху можна побачити налаштування по вентилятору, два положення. Осушувач зразу включив його максимальне. Можемо тут режим, бачимо, сушки білизни включили. Можемо на вологість перейти. Тут параметри безпосередньо по вологості десять відсотків, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Ну, все дуже просто. Тут у нас окремо є кнопка іонізації. Включаємо, виключаємо. Блокування від дітей. Ось так це спрацьовує. І також є графік. В графіку ви можете налаштовувати прилад по включенню та виключенню по днях і по годинах. Це дуже зручно. Ви виставляєте собі певний графік і осушувач згідно нього працює. От. Програма проста, і ви можете включати, виключати завжди прилад теж через цю програму. Якщо підвести невеликий підсумок, то це вийшла дуже гарна модель. Тихий, економний, компактний, має продуктивність вісім літрів і при тому розраховане на двадцять п'ять квадратних метрів. Ви можете навіть цим приладом просушити вашу квартиру, якщо вона має більшу площу, адже його можна переміщати. Прилад має іонізацію, Wi-Fi керування, і це дійсно дуже класно. При тому в такій невеликій моделі по габаритах є бак на три літри. В більшості осушувачів, до речі, навіть більшої продуктивності, бак і то менший. Якщо ви хочете для себе обрати саме цей варіант і вагаєтесь, якщо вам є якісь додаткові питання, то можете звернутися до нас, ми вас обов'язково проконсультуємо.